Ті, кому не подобається Україна, можуть взяти, зібрати валізу і виїхати куди? В Росію, правильно. Або куди вам подобається.
Чи в Білорусі, де вже там.
Їдьте.
Можете там сидіти собі, слухати музику.
В Білорусь, куди завгодно.
Так.
Ну, якщо ви там собі купили, не знаю, якщо ви списані з обліку ТЦК, і не треба тут серед нас ходити, бо ви нам неприємні люди. Насправді. Їдьте, їдьте, куди вам більше подобається. Мальдіви для вас існують, там, не знаю, будь-що. Я не хочу жити з цими людьми в одній країні, от з цими хамами, нахабами і просто ідіотами. Мені це не подобається. Тому що вони не зазнали болю. От коли вам ракета в голову прилетить, тоді ви зазнаєте болю. І ви на це заслужили, насправді. Як і багато хто, хто кликав війну і русню в цю країну.